Сьогодні на відновлення високовольтної батареї до нас звернувся власник такого шикарного Lexus. Автомобіль має 2014 рік виробництва. Автівка почала видавати помилку за високовольтною батареєю, а також суттєво збільшилась витрата пального та погіршились динамічні характеристики. Як ми вже наголошували, середній строк служби батареї на гібридах від Toyota та Lexus складає близько 10 років. Отже, зараз ви можете бачити, як проходить процес демонтажу високовольтної батареї з автомобіля та її розбирання для того, щоб під'єднати обладнання, яке дозволить виявити залишкову ємність елементів батареї та виявити ті, котрі вийшли з ладу. Наша майстерня може відремонтувати вашу батарею або встановити іншу батарею в зборі з автівок 2020 року виробництва та вище. На такі батареї можна отримати гарантію до 2 років, а також здати вашу стару батарею в наш трейд-ін та отримати за неї кошти за залишковою вартістю. Ми співпрацюємо як з великими автопарками таксі у місті Києві, так і з приватними клієнтами. Також існує можливість відправити до нас вашу батарею на ремонт поштою з будь-якого міста України. Такий ремонт у нашій майстерні зазвичай займає один робочий день. Наші контакти ви можете знайти у шапці профілю. Результати діагностики виявили, що батарея дуже сильно деградувала, більш ніж 18 елементів дуже сильно деградували та потребують заміни. Система охолодження батареї знаходилась в жахливому стані. Вентилятор був забитий брудом та волоссям. Схожа ситуація була також і всередині батареї. Усі контактні пластини також були дуже сильно окислені. Оскільки власник хотів вирішити питання по високовольтній батареї один раз та на багато років, було прийнято рішення повністю замінити гібридну батарею в зборі. Ми запропонували встановити батарею 2022 року виробництва з залишковою ємністю понад 95%, з гарантією на 2 роки без обмеження пробігу. Елементи старої батареї ми перевірили на ємність та викупили в наш трейд-ін. Ми замінили елементи батареї на останню четверту генерацію. Також ми виконали чистку системи охолодження та чистку усіх контактів від окисів.